двадцять третього травня відзначають День Героїв. Цей день в Україні запроваджений на честь українських воїнів, борців за свободу України, передовсім воїнів Київської Русі, козаків, січових стрільців, бійців армії У Ен Ер, У П А та діячів О У Н. Професія захисника батьківщини дуже важлива для кожного з нас. Українські воїни захищають нас та наших рідних. Вони мають бути сильними, мужніми, незламними. Раніше завжди казали, козацька слава не поляже, а про себе розкаже. Тобто українські захисники, козаки вже не один раз довели, що вони є мужні, незламні та непереможні. Цей день, дітки, пропоную вам намалювати подарунок під назвою «Картина для українського воїна». Кожен з вас може намалювати таку картину та підтримати наших воїнів, бо ця підтримка для них важлива. День Героїв – це день українських героїв. Честь і слава незламним воїнам!